Вона могла тебе помітити.
Мені було цікаво подивитися, яка вона. Красива жінка. Проте вона зовсім на мене не схожа. Але ти відома своєю оригінальністю. Щоразу обираєш новий тип.
Досить! Я тебе колись кохала. А тепер
Ти справді кохаєш?
так.
Ти бачиш мене у вісні?
Іноді. Але так, смутно.
А ти мені снилась цієї ночі. І зовсім не смутно. А з такими вражаючими подробицями.
Можливо, це через нашу справу? Людям часто сниться те, про що вони говорили напередодні.
Або те, чого вони так пристрасно бажали.
Вона чекає внизу у барі. Я порадила їй там запам'ятатися. Коли я опущу портьєру, вона прийде сюди.
У неї гарний смак. Ця картина. Вона коштує мінімум сто тисяч. Вона багата.
У неї мільйони. Її батько нафтовик із Техасу.
У неї є в домі коштовності чи готівка.
Коштовності.
І ти знаєш, де вони лежать?
Знаю.
Скільки вони коштують?
Вона казала близько півмільйона.
Ти могла б втекти з цими коштовностями. Ніхто тебе тут не бачив. Ми б зустрілися в Мексиці чи в Флориді місяців через шість. Що ти скажеш?
Слухай, у мене до тебе ніщо мені не може замінити те, що було між нами. Ми могли б спробувати все спочатку.
У нас зовсім інший план, пам'ятаєш?
Куди ви його поділи?
По його ліжко. Що нам тепер робити?
Де пістолет?
У тому ж ліжку. На ньому відбитки пальців Маріси.
І як все пройшло?
Все пройшло так, як передбачалось.
Дозволь відверто сказати тобі, яке могло би бути найкраще рішення. Наприклад, коштовності в твоїх руках. Це краще, ніж
Ні! Я вже сказала ні. Чому б тобі не застрелити його?
застрелити кого? Його?
Пістолет твій. Той самий, що ти мені колись подарувала. Ти можеш сказати, що захищала жертву, або це була самооборона. Вони повірять тобі.
Пістолет не зареєстрований на моє ім'я.
Ти знайшла пістолет і використала його в захист жертви, яку катував чоловік-садист.
Це ризиковано. І може викликати підозри. І зруйнувати мою кар'єру.
І врятувати моє життя.
Я хочу його врятувати. І могла б це зробити. Але якщо ти дозволиш мені запропонувати найлегше і найвигідніше рішення, яке зменшить кількість свідків.
Яке?
Вона чудова жінка. Готова з тобою з цим погодитись. Але, виходячи з твоїх слів, вона слабка, вразлива і небезпечна. Вона здасть себе і зрадить тобі. І для тебе це все закінчиться в'язницею.
Я готова змиритися з ризиком для себе.
Я хвилююся за тебе, за твоє майбутнє. Нехай вони самі потонуть у своєму лайні.
Кажи.
Вона вбила його і наклала на себе руки.
Ні!
Чому ні? Вона чудова кандидатка для самогубства.
А ти зробиш все, щоб вона зробила самогубство.
Я про це подбаю.
Ти досі не розумієш, Урсі? Я кохала тебе колись. Зараз я кохаю її. Вона все для мене. Вона моє створіння. Вона відчула зі мною насолоду. Вона моя, розумієш? Я дуже тебе прошу, допоможи мені. В знак нашої любові, нашої минулої, але незабутньої любові.
Нашої.
Твоєї і моєї, так. Минулої, а нині.
Досить.
Гаразд. Я допоможу тобі. Нехай вона приходить і приєднується до цієї дискусії.
Дякую тобі, Урсі. Дуже тобі дякую.